Зробимо подарунок для тітки Іри. Тітонько Іро, малята будуть тебе вітати з днем народження. Будемо разом малювати, а Тимур буде ще й розмальовувати. Да? Отак от. Паличка, коло. Буде квіточка в нас, да? Яку треба буде розфарбувати. Листочок, другий листочок. Що ще робимо? Травичка. Треба ще намалювати сонечко. Велике таке яскраве сонечко, щоб наша люба тітка Іра світилася, сяяла, як сонечко. Так? Так. Намалюємо море, щоб могла вона відвідувати. Да. Всі люблять море, всі хочуть на море. Що ще? Небо треба ще. Хмариночки. І ще квіти. Бо дуже-дуже дівчата люблять квіти. Так? Дуже-дуже дівчата люблять квіти. Тюльпанчик зробимо, да? Ромашка вже є, ще тюльпанчик зробимо. Розочку, яка вийде, правда, ну, яку зможемо, да? Розочка. Вона хоча і з шипами, але вона дуже-дуже гарна. Квітам теж потрібен захист, як і всім нам. Да? От такі. З днем народження, тьотю Іро, да?
Да.
Будемо обклеювати?
Да. Цветами.
Якими? Де? Що?
Все цвета.
Да.
Да.
Ну так, давай сонечко почнемо робити.
Угу. Вот.
Бери, наклеюй.
Yep.
Бери клей.
Я не могу.
Все у тебя получится. Пробуй.
И ты там попался?
Да, сейчас уберем.
И синий.
Ага. Ну, небо десь могло потрапити, да?
Угу.
Небо ж у нас блакитне?
Угу.
Блакитне.
Ну, а почему ты поставила? Он может сохнуть.
Да?
Да.
Ну, заклей. Закривай.
Мама, мы тоже вместе машину делаем.
А. Да.
Желтый и синий.
Разом, да.
О, поклеила.
Давай ти будеш робити квітки, да?
Угу.
Квітку будеш робити?
Я люблю кола делать.
Наклей поки що квітку. Якого кольору будеш робити квітку?
О, розовый.
Рожеву, да?
Роза.
Да, роза, роза рожева. Все правильно.
Роза будет.
Угу.
Где я живет, скажи.
Не знаю, де Олег живе.
О, поклеилась. Мама, семи.
Ух ти! Отака роза, да, гарненька.
И желтая.
Зараз перевіримо, що приклеїлось.
Насыпается.
Отак от. Да?
Угу.
Що ти хочеш?
Кола.
А тут не море будеш робити? Ось о море, Тім. А що там буде?
Машину.
Ой, машину робиш. Ну да, мама не малювала з братиком тут машину.
Вот такой машина будет.
Добре, я море тут ще зроблю, да?
Почему ты так пьет, пьет?
Море, водичка.
Скорее!
Якого кольору машинку робити будеш?
Синий.
Там мотор тут будет сзади.
Та ти що? Така машина, да, тут от.
Мотор. Да. Ты есть. Яка машинка. Да еще я тут поклею.
А колеса фіолетові зробимо?
Да.
Це щоб у тітки Іри була машина своя, да?
Да.
Щоб вона могла їздити, де їй захочеться.
Угу.
Да?
Да. И море.
Да, і на море, щоб змогла поїхати. Отак от море.
Эй, фиолетовая.
Да? Давай поправляємо.
Мама.
Ну нічого, фіолетовий теж буває в водичці. Да?
Да рыбка будет.
Ну, давай, пускай рибка буде.
Угу. Вот она. Да все рыбки туда попускаем.
Які ще?
Фиолетовые.
Фіолетові?
Да.
Давай, бери ще. А ось ще є рожева, да?
Зараз. О, рыбки. Рыбки, рыбки. Ой, еще длинненький. А где рыбка?
Ай, впала. На тобі.
Вот рыбка.
Ой, у нас трошечки на небо не вистачає, доведеться ще нарізати для неба, да?
Угу. Что такое небо?
Небо.
Наса.
Наше небо. Отак от. Зробимо, да?
Чему так? Мама. Чему? Мама.
Ну, десь щось.
Ну,
Сонечко засвітило. Небо фіолетове трошечки стало.
я такой длинненький палку.
А що це?
Будет дерево.
Дерево? Так у нас тут ще квіти намальовані. З днем народження, да?
Нельзя нам.
Іруся, от такий подаруночок від двох хлопців тобі. Поки що не пожамкали.
Ой, колени.
Бо ліземо, ліземо. Все хочемо в рота взяти.
Ну,
З днем народження!